Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас випічка, пісочне ванільне печення. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: сто грам вершкового масла, вісімдесят грам цукру, одне яйце, півтора чайні ложки ванільного екстракту, можна взяти ванільний цукор, сто п'ятдесят грам муки, два-три грами розпушувача для тіста, цедра лимона або апельсина. Можна додати шоколад, горіхи або сухофрукти. Я взяла шоколад з горіхами. В миску даємо сто п'ятдесят грам муки і два-три грами розпушувача. Все перемішуємо. До масла даємо цукор і все перетираємо вінчиком до кремоподібного стану. Додаємо яйце, екстракт ванілі і цедру апельсину або лимону. Все перемішуємо. Додаємо муку з розпушувачем і перемішуємо все лопаткою. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом і вкладаємо наше тісто. Потрібно випікати на великій відстані один від одного. Випікаємо при температурі сто вісімдесят - сто вісімдесят п'ять градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Даємо печенню підрум'янитися. Печення я вже спекла, прикрасила зверху шоколадом розтопленим. Ось так виглядає печення в розрізі. Вихід чотирнадцять штук. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.